Вітаю, малята! Пропоную пограти у гру. Всередині, ззовні. Подивіться, будь ласка, і скажіть, хто зображений всередині круга? А хто ззовні? Що знаходиться всередині гніздечка? А ззовні? Що поклали всередину коробка? А що залишилось ззовні? Що лежить всередині кошика? А ззовні? Хто сидить всередині машини? А що стоїть ззовні? Як ви гадаєте, що налито всередину банки? А хто літає ззовні банки? Хто грається всередині пісочниці? А хто ззовні займається спортом? Хто сидить всередині будиночка? А що росте ззовні? Хто плаває всередині акваріума? А хто спостерігає за рибкою ззовні? Що лежить всередині кошика? А хто котить кошик ззовні? Хто з будиночка махає лапкою? А хто співає ззовні будиночка? Розумнички, малята, ви гарно відповідали.